Приєднуйтеся до нас усі, і дорослі, й діточки, усі, хто любить українські казочки. Казка називається «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня, не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят: «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знову своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть, а я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круті з вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?